Вони захищали країну, а тепер потребують підтримки, щоб відновитися після служби. За даними Державного реєстру, на Тернопільщині налічується понад сорок три тисячі ветеранів і ветеранок. Щоб допомогти їм адаптуватися до цивільного життя, майже в кожній громаді нашої області працюють фахівці з ветеранського супроводу. Один із них – Роман Павлишин, учасник бойових дій у дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі сімнадцятому роках.
Там декілька чоловік.
Тепер він допомагає тим, хто повертається з фронту.
На, наразі троє, планується ще, тому щоб закрити.
І ділиться, після заміни МСЕК на експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування процес встановлення інвалідності для військових став значно складнішим.
Багатьом хлопцям зараз знімають групи, які реально там мали вже групи там, по, по сім, по вісім років внаслідок певних травм. І якби вони здоровші не стали, а група знімається, тому що згідно того нового законодавства прописано, що там мають якісь там бути пункти, цифри, а лікарі в більшості випадків цього не роблять. Не ставлять там розширений діагноз так, як він має бути.
Роман Павлишин каже, з питаннями безкоштовної реабілітації та психологічної підтримки проблем не виникає. Крім того, у місті та громадах активно працюють над розвитком безбар'єрного середовища. Наразі чоловік супроводжує тридцять ветеранів.
Ну, ніби так, в загальному все в нас нормально. Ну, виникають там юридичні питання по деяких ветеранах, ну, в основному медичні.
Міністерка у справах ветеранів України Наталія Калмикова зазначає, у листопаді минулого року затвердили національну стратегію державної ветеранської політики, яка має три цілі. Перша – відновлення людського капіталу та цивільний добробут ветерана. Друга – повага та вшанування. І третя – національна безпека та оборона. Міністерка каже, один із нових проєктів, який вже функціонує – послуга автоматичного отримання статусу учасника бойових дій у застосунку «Дія».
Тобто зараз військова частина після повернення військовослужбовця з бойового завдання за журналом бойових дій подає його документи в електронному вигляді на присвоєння статусу. Раніше і далі ця, ця інформація вже в цифровому режимі передається нам.
Окрім цього, у застосунку «Дія» працює цифровий простір «Ветеран Про», та вже наступного тижня запустять нову послугу «Шлях поранення». Вона дозволить пораненим захисникам і захисницям за однією заявою отримати всі необхідні статуси та документи. Також Міністерство у справах ветеранів України фінансує послуги психолога в будь-якому регіоні країни, а ще стоматологічну допомогу та програми адаптації для людей, які повністю або частково втратили зір. Наталія Калмикова наголосила, необхідно активніше розвивати ветеранський спорт і проводити більше змагань, запрошуючи учасників з інших міст.
Ми плануємо робити гранти на спортивний інвентар для громад. Ну, не всюди є спортзали, але є там школи, І так далі, тому подібне, не вистачає якогось спортінвентаря, громада буде мати можливість податися на грант, закупити цей спортивний інвентар, і ми зможемо, ми вже почали цю програму, ми готуємо тренерів, умовно шкільний фізрук, будь ласка, їде вчиться і вже в своїй громаді може проводити тренування.
Наталія Калмикова закликає роботодавців активно розміщувати вакансії для ветеранів і ветеранок на платформі «Кар'єра ветерана». Вона наголошує, як і всі інші громадяни, вони мають право реалізовувати себе та працювати там, де бажають. Більше інформації про доступні послуги та нові проєкти можна знайти на сайті Міністерства у справах ветеранів України.